Моє рідне село не одну сотню літ молитвою зустрічає світанок і проводжає день. В золотавих туманах прокидається воно щоранку, як і багато літ тому. І ми вдивляємось в його усміхнене, добре обличчя. Які ж події, які життєві обставини привели в наші степи з різних країв людей, аби вони уподобали і обжили дике поле, пустили міцне коріння, утворили громаду, традиції, звичаї. Михайлівка – це гармонійне поєднання сивої давнини із сучасністю. Таврійські степи, дике поле, прадавні сиві кургани, кам'яні баби. З цього починається наша історія. 8 квітня 1783 року Катерина II підписала маніфест, за яким Таврійські степи були прийняті до держави Всеросійської. У цей час з'являються перші поселенці нашого краю. Це були відчайдушні сміливці, які, перепливши річку Конку, оселялись на споконвічних землях своїх прародичів русичів. Наші погайдамачені пращури селились в урочищах північно-західної сторони балки Єдинокорінь, яка перетинає сьогоднішню Михайлівку з півдня на північ. Називались вони Єдикорівськими хуторянами і приписувались до Великотокмацької церковної парафії. У 1807 році на старовинному чумацькому шляху багатий селянин, колишній козак з Полтавщини Михайло Чудновський заснував свій хутір.
1809 року з Токмака переселилось ще 10 сімей. Коли великотокмачани збудували собі кам'яну церкву, то стару дерев'яну вони передали єдикорівським поселенцям. 30 травня 1810 року відбулось її урочисте посвячення. Того ж дня поселення єдикорівців поіменовано Михайлівкою на честь першого поселенця. На превеликий жаль, жоден із трьох зведених у ті часи храмів не зберігся, але їх береже людська пам'ять, людська душа.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Веселий сил дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог.
В 1814 році у Михайлівці вже було 25 хат і 79 сімей. Михайлівка швидко зростала. Цьому сприяло вигідне розташування села на вузлі декількох торговельних доріг. Силами і коштами громади було проведено землевлаштування з перспективою на подальше заселення, упорядкування слободу. Вулиці спрямували з півдня на північ. Хати всі почали ставити дверима і вікнами до сонця. По вулицях, поблизу дворів викопали рівчаки для стоку води. Через балку Єдокорінь і її розгалуження на захід нагорнули чотири греблі. Між греблями на північ від центральної частини села утворився став.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок дивограєм розквітав. Верби коси розпустили, до водиці нахилились, вітер в краї вашу пісню заспівав. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти Сили набирайся у землі, пам'ятай щодень слова мої.
У 1854 році в Михайлівці нараховувалось уже більше ніж 7500 жителів і 1023 подвір'я. В липні 1872 року згоріла дерев'яна церква. На загальному сході всієї слободи, яка на той час нараховувала понад 12 тисяч жителів, у трьох поземельних громадах вирішено було будувати в кожній громаді церкву. Не гаючи часу, почали збирати пожертвування і засівати землю. Зібраний врожай здавали, а виручені гроші уносили в будівництво храмів. Особливо величним був собор з масивною колонадою, який освятили у березні 1883 року. Та знайшлись керівники, які зруйнували їх не кайлом, не ломом, а вибухом динаміту. Бо міцності вони були такої, що стояли б непорушно віками. В останні роки 19 століття в Михайлівці нараховувалось близько сотні торгівельних закладів: бричковий і миловарний заводи, кондитерська фабрика, паровий млин, дві олійниці і лісосклад. У 1897 році переписом було зареєстровано в селі понад 18 200 жителів. Було три православні церкви, єврейська синагога, до півтора десятка початкових учбових закладів і дві невеличкі бібліотеки.